Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Вашій увазі пропонуємо сріблясту декоративну таріль, або ще називають плакетка, в оригінальній подарунковій упаковці на синьому атласі. Це пам'ятна нагорода, або ще можна назвати призовий сувенір. Така таріль вручалася переможцю у змаганнях із стрільби. На тарілці є гравіювання, яке вказує, що змагання відбувалися у 2005 році. І з зворотнього боку є наліпка, яка вказує на виробника даної тарілки Awards Norwich. Розміри бачимо тарілки на екрані.